Так, слухайте, таке питання до голови, до депутатів. Кончаються Жуляни, починаються Осокорі. Подивіться, що там тільки сухі гілки, люди вже скільки жалуються, падають. Голова, до тебе чи всім цим, що написати?
Київавтодор.
Ні, так треба ж нам комусь написати, вони нічого не роблять.
Це давайте клопотання напишемо.
Вони приїхали один день, як стали метр, вони пройшли і поїхали, нічого не зробили. Так ти подивися, людей падають просто перед машинами, голяки. Сухостой.
Я согласен. Давайте напишемо клопотання, тільки я знаю відповідь на це клопотання. Я його просто зараз не буду озвучувати. Давайте, дивіться, я кажу, це клопотання напишемо. Тепер у мене ще таке інтересне питання. Розпочався двохмісячник по благоустрою населеного пункту. От сьогодні молодці, дехто з депутатів вказували, що от і там бардак, от там грязь, от там ето. Значить, яка наша задача? Давайте в цю суботу зробимо. Давайте в цю суботу проведемо всесільський суботник. Як депутати в обов'язковому порядку, якщо кожен депутат ще візьме чоловік по двоє свого округа, бажаючих. Ну, подмышки, не подмышки, як виходить?
Да скажіть, що землю дають, да і все, блін. Зразу поприбігають.
В суботу. Я ж кажу, що
самооборона буде теж.
Самооборона, так, це вже молодці хлопці в мене, я кажу, ну, я хотів би, щоб всі депутати, я кажу, кожен з собою по полтиннику, я кажу, і посидимо хорошо в общому кругу.
Олег, ти приходиш чи ні?
А я що, депутат чи що? Ти чуєш, що каже? Депутати по полтиннику.
Ні, ні, отут ти...
Ні, він каже, він сказав, депутати по полтиннику, ти чуєш чи ні?
Да ми за собою.
Олег, а депутат бере з собою двох чоловік.
Ти громадський діяч із себе зробив. Поэтому покажи ініціативу, як нам надо депутатам работать. Я стану з тобою, буду рядом гребти. Давай.
Людина...
І ти житель села, ти вказуєш, що там везде мусор, прийди, давай будемо боротися.
Я ще не поняв, я відказався від чогось, чи що ти так
Ні, ти в тому році не вийшов.
А хто?
Вийшов один Роман. Один Роман, а ти тільки завжди умнічаєш. Да, показуй.
А хто, стой, стой, на тебе. А хто там, это, дивися, дитячий майданчик там землю кидав, не я случайно? Ну тебе я там щось не бачив.
Партія регіонів.
Шановний мій, в тому році я своїми жителями вулиці вийшла, чистили весь бордюр, побілили стовпи, З одної вулиці.
поняв, що до мене які претензії? Що до мене Хорошо.
Молодь вся вийшла і зробила. Який не чистився год два.
До мене які претензії?
Я тобі відповідаю на твій вопрос.
На який вопрос? Я нічого не спрашивав.
Я кажу, збір бригад біля сільської ради.
Сижу тихенько.
Мать при собі граблі, бажано, рукавички і можна, якщо що, вила.
І можна прийти на кладбище.
І можна, так, там ми розподілимося. Дивіться, одні підуть на кладбище, одні підуть у центр, і частина піде на околиці села прибирати несанкціоноване сміття.
Там, отам на
Як санкціоноване?
Треба його брати там.
Всі питання повістки денної вичерпані. Є пропозиція закрити.
А що це було? Конець, типа, чи що?
Володя, ми з тобою.
Неужели?